П'ятниця, 26 грудня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. КАБами, артилерією та дронами ворог бив по Дніпропетровщині. Від масованих атак РФ цієї ночі потерпала і критична інфраструктура Одеси. Під прицілом окупантів були і населені пункти Запорізької області. Більше про безпекову ситуацію в Україні та області розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, вітаю тебе. Розказуй.
Вітаю, Олено. Тривожною ця ніч була для мешканців Нікопольщини. Ворог обстріляв райцентр FPV-дронами та з важкої артилерії. Минулося без загиблих та поранених. Відбиваючи ворожу атаку, наші захисники неба збили один БПЛА. А напередодні ворог поцілив також кабом по Синельниківщині. Там понівечені інфраструктура, багатоквартирні та приватні будинки, магазин і транспорт. Від масованих обстрілів цієї ночі потерпали об'єкти інфраструктури в Одесі. Внаслідок влучання БПЛА сталося загоряння. Тривають роботи з ліквідації наслідків. Загиблих і поранених немає. Відомо про пошкодження елеваторів, складів підприємств, також понівечена баржа, судна під прапорами Словаччини та Республіки Палау. Екстрені служби працюють на місці. Крім того, енергетики й досі відновлюють електропостачання в домівках одеситів після масованих шахедних атак РФ тиждень тому. А у Чернігові завершили аварійно-пошукові роботи на місці російської атаки. Нагадаємо, напередодні ворог поцілив безпілотником по багатоквартирному житловому будинку, зруйнувавши квартири з другого по четвертий поверхи. Внаслідок атаки загинула одна людина, ще 10 отримали травми різного ступеня тяжкості.
Аварійно-рятувальна операція завершена. Одна людина загинула, на жаль, мої співчуття рідним та близьким. 10 людей поранено, 4 людини врятовано. Взагалі 164 квартири постраждало, 2 повністю зруйновано. Незважаючи на те, що місцеві проросійські партії намагаються розколоти нашу громаду, посилити напругу в суспільстві, всі екстрені служби, всі рятувальники, волонтери і просто мешканці міста діяли дуже злагоджено.
Одна людина загинула, ще четверо поранені внаслідок ворожих атак по Запорізькому району. Загалом за добу окупанти завдали понад 600 ударів по 29 населеним пунктам Запорізької області. Били з авіації, БПЛА, РСЗВ та артилерії. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Загалом цієї ночі росіяни атакували Україну однією балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму, а також скерували 99 ударних БПЛА. Наші оборонці неба збили 73 з них. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 26 ударних БПЛА на 16 локаціях.
І до приємних новин. Бійці 20-го армійського корпусу допомогли звільнити 5 сіл на Дніпропетровщині. Йдеться про Орестопіль, Новосілівку, Соснівку, Хороше та Вороне. Понад 100 днів оборону там тримали воїни 3-го штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку. Усі захисники, які брали участь у цій операції, представлені до державних нагород. А на Росії чергова бавовна. Дрони атакували Волгоград. Місцеві повідомляють, що після вибухів спалахнула пожежа в районі НПЗ «Лукойл». Наслідки атаки уточнюють. І на цьому в мене поки що вся інформація. Ми й надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. За фактом умисного завдання тяжких та легких тілесних ушкоджень поліція відкрила кримінальне провадження. 42-річного нападника затримали. Правоохоронці повідомили деталі резонансного конфлікту із стріляниною на лівому березі. Нагадаємо, напередодні чоловік з ножем напав на двох військовослужбовців ТЦК. Ті ж натомість відкрили вогонь в повітря, кажуть у поліції. А що бачили та чули місцеві? Наш Владислав Авдієнко з місця подій.
Ганьба! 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 Людина лежить, кров'ю стікає! А де ж скоро?
Сильна була стрілянина.
Я злякалась, думала, що це взриви, як у нас, знаєте. В такої ситуації ще рядом оказатися дуже страшно, звісно.
Сліди крові, бите скло та стрічки Нацполіції. Спальний район Дніпра на вулиці Калиновій сколихнула стрілянина. Як виявилось, це наслідки гучного конфлікту із військовослужбовцями ТЦК. Ці кадри шокували соцмережі. На тротуарі поранений військовий. Поряд бус із вибитим вікном та, ймовірно, порізаними шинами.
Кажуть, і вікна їм побили, і машину, ті колеса попробивали.
Що тут могло трапитись? Місцеві переповідають чутки.
Кажуть, що один же свій ТЦКшник свого вроді пристрелив.
Один в одного?
Ну, якщо вони ж там усі один.
Може, вони боролися якось, так?
Ну так, да, було це ж не то, що нам на розстоянні він тебе там стріляв. Видно, вони там боролися.
Офіційна ж версія правоохоронців така.
Під час проведення заходів оповіщення чоловік вчинив напад на двох військовослужбовців ТЦК, внаслідок чого вони отримали ножові поранення. З метою припинення протиправних дій один із військовослужбовців здійснив кілька попереджувальних пострілів у повітря.
Поранених військовослужбовців терцентру комплектування шпиталізували. В одного травми легкі, в іншого тяжкі. З місця події вилучили ніж, а 42-річного нападника затримали. Нині йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
За фактом поранення військовослужбовців слідчі відкрили кримінальне провадження, погроза або насильство щодо службової особи чи громадянина, який виконує громадський обов'язок.
В обласному ТЦК та СП повідомили офіційні причини конфлікту. Чоловік відмовився пред'явити документи і раптово атакував військовослужбовців. Військові додають, постраждалі раніше брали участь у бойових діях із захисту України. Після поранень та за станом здоров'я вони продовжили службу у підрозділах територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Нині триває слідство. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Ще один фігурант з'явився у справі про хабарництво. Прокурори повідомили про підозру екс-працівнику Держпродспоживслужби. Нагадаємо, у липні цього року слідчі викрили двох посадовців, які організували схему. Вимагали гроші за успішне складання іспитів на водійські права. Упродовж 2 років підозрювані допомогли отримати посвідчення 59 громадянам і отримали за це майже 300 тисяч гривень. Як стало відомо зараз, оборудку крутили троє. Наразі триває досудове розслідування. А в Нікопольському районі спіймали браконьєра-екстремала, який завдав збитків в природі на понад 100 тисяч гривень. Як з'ясувалося, різке погіршення погодних умов в області відлякало не всіх вудкарів. Чоловік незаконно рибалив на водоймі з гумового човна сітками. Уполював 50 пліток та 7 окунів, загалом 6 кілограмів риби. Заборонені знаряддя та незаконний улов слідчі вилучили, а на порушника склали адмінпротокол. 9 енергоємних генераторів і понад 200 резервуарів для води доправили до Дніпропетровщини з Німеччини. Ця гуманітарка – потужна підтримка для регіону, адже ворог щодня обстрілює громади та знищує критичну інфраструктуру. Вантаж передадуть в Синельниківський, Павлоградський, Криворізький та Дніпровський райони на території, які найбільше потерпають через атаки росіян. Так громадам буде легше пережити перебої зі світлом і водопостачанням. Загалом розмір екстреної допомоги від партнерів цього разу склав 250 тисяч євро. Подарунок кожному співробітнику. Традиційно до зимових свят «Інтерпайп» вітає своїх працівників в Дніпрі, Нікополі та Самару. Дарує завжди практичну річ. Цього разу це теплі жилетки. Загалом понад 9 тисяч штук.
Вітати співробітників компанії з святами – це така гарна традиція Інтерпайпу. І ми прагнемо завжди, щоб подарунки, які ми даруємо, вони були корисні, якісні, практичні. Ми дякуємо кожному працівнику нашу за самовіддану, за сумлінну працю.
Дуже добре, ну, коли подобається <laughs> робоче місце, робота подобається, дуже приємно отримувати подарунки якісь, тим паче перед святами. В цілому зручно, що жилетка, тим паче Я думаю, можна буде і влітку використовувати, коли прохолодно. Ну, в будь-який момент, коли треба тепло.
Дякуємо компанії, дякуємо усім. Все добре, позитив, настрій до новоріччя, це дуже приємно. Тепленька, зручна по розміру, добре підібрали.
І до новин спорту. Дев'ятирічна Олександра Шабалті з Дніпра, чемпіонка світу з повітряної гімнастики. Турнір пройшов у столиці Угорщини. Юна спортсменка виборола бронзову, срібну та золоту медалі та тричі піднімалася на п'єдестал із синьо-жовтим прапором. Зазначимо, Олександра переїхала до Дніпра з Маріуполя і саме в нашому місті розпочала свій шлях у великому спорті. І хуртовина у Дніпрі. Про опади та сильний вітер синоптики попереджали напередодні. Зараз вулиці поступово засипає снігом, тож умови на дорогах будуть лише погіршуватися. Наразі у Дніпрі працює спецтехніка, дніпрян просять її пропускати, а власників автівок не виїжджати без потреби у місто. Крім того, водіїв закликають враховувати погодні умови та суворо дотримуватися швидкісного режиму і дистанції. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт від наших партнерів. Дочекайтесь і побачимось.
Тут плануємо посадити наразі по весні томати сорту капанет. Да, капанет. Вот. І після отримання врожаю зробимо рекультивацію і посадимо ще зелень.
Із захопленням та в очікуванні перших врожаїв про власну справу розповідає ветеран Андрій Яровий. Раніше чоловік понад 15 років виготовляв акваріуми, ставки та бокси для ветеринарії. Втім, згодом вирішив опанувати військову справу.
І в 2019 році я, пройшовши збори офіцерів резерву, я записався до лав 108-ї окремої бригади ТРО. От. І коли вже почалася повномасштабна війна, ми всі хлопці, хто були там приписані, зібралися, отримали зброю і зайнялися виконанням бойових завдань.
Маючи освіту біолога-еколога, після списання з військової служби чоловік вирішив відкрити тепличне господарство.
Наразі питаюся опанувати нову справу, тому що то, чим я займався до війни, наразі геть не актуально.
Втім, для розвитку нового бізнесу були потрібні кошти. Тож Андрій почав шукати можливості, аби втілити ідею в життя. Так натрапив на програму «Грант для ветеранів та членів їхніх родин».
Цей проект створений за підтримки Дніпропетровського центру зайнятості Для наших ветеранів. Чому? Тому що економічна незалежність наших ветеранів, наших побратимів, посестер і членів їх родин – це дуже важливо. Важливо чому? Тому що якщо ветеран має кошти для своєї родини, то йому проще адаптуватися і ресоціалізуватися в нашому суспільстві.
На організацію власної справи, згадує Андрій, пішло всього декілька місяців. Спочатку треба було зробити проєкт, презентувати його і потім чекати на рішення та фінансування.
Зустрів фахівців центру зайнятості, які проконсультували, сказали, що от, якщо є якась ідея, яка має якесь, ну, підґрунтя, є обоснування, то можна подати заявку і отримати грант. Пройшов онлайн презентацію, от, і мені погодили видачу гранта на мою бізнес-ідею. Ну, от, собственно,
За ці кошти Андрій орендував землю, придбав теплицю, плівку та закупив насіння. Зараз готує ґрунт до обробки добривами. Вже навесні в теплиці висадять томати та огірки, які, сподівається чоловік, за сезон дадуть не менше 5 тонн врожаю. Також поруч висадив кущі лохини. Має план, як зробити бізнес прибутковим протягом всього року.
після того, як томати закінчаться, ми плануємо ще тут теж рекультивацію і посадити або салат, або цибулю. Можна тут утеплювати, можна тут поставити гідропоніку. Ну, в общем, различні новітні технології, які будуть збільшувати маржинальність цього проєкту, ну і масштабувати.
Агрогосподарство, пояснюють у центрі зайнятості, нині одна із найзатребуваніших справ, адже велика площа родючих земель, які забезпечували українців овочами та фруктами, зараз окупована, а попит на ці продукти великий.
Дуже багато хлопців, наших побратимів, прийшло з знаннями, які дають їм можливість вирощувати гарні врожаї і створювати додаткові робочі місця.
В центрі зайнятості пояснюють, головною умовою і перевагою такої грантової програми є створення нових робочих місць.
Коли починається діяльність, тоді людина оформить два співробітника, сплативши за людей, які працюють, налоги, вони таким чином погашають цю суму для держави. Вони можуть її погашати 3, 5 чи 7 років.
Скористатися такою урядовою програмою можуть не тільки ветерани, а й їхні родини. І бізнес може бути будь-який – від перукарні до освітніх центрів. Та головне, на кожному кроці реалізації проєкту як початківця, так і того, хто має бізнесовий досвід, підтримують фахівці служби зайнятості. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.